Що таке законність? А це багатоаспектне явище, що характеризує організацію і функціонування як суспільства, так і держави на правових засадах. Тобто поняття законності є дуже важливим ключовим моментом для будь-якої держави, для будь-якого суспільства, бо все відбувається на законних правах. Якщо не буде поняття і розуміння законності, то буде інше поняття і розуміння – це хаос. Бо саме закон надає чіткі визначені правила, як буде функціонувати держава, як буде жити суспільство, по яким саме законам вона буде жити, як вона буде розвиватися, що для цього потрібно. І ось це поняття законність надає оце визначення. І це дуже важливо для